Знаєте, люди зазвичай не знаходять за що дякувати, а знаходять, чому можна не дякувати. Ну, легше знайти, чому можна не дякувати. Боже, мені тяжко, я хворий, що буду дякувати тобі? Мене не слухають, діти там, чи сварюся з жінкою, з чоловіком, за що буду дякувати? Людині легше знайти, за що не дякувати. Або, приклад, людина має все, що їй необхідно, дуже багато, і думає, що я буду дякувати, в мене і все є, що мені дав Бог, в мене і так все є. За що дякувати? Ви знаєте, насправді ми маємо дякувати за все, бо все, що наповняє цю планету, цей світ, це все створив Бог. Оце життя, що ми маємо, що нам даровано, це нам дав Бог. І за це ми маємо все дякувати нашому Богові. Він достойний слави, достойний подяки. Слава нашому Господу. Ви знаєте, Він не пожалів і себе на хресті, пострадав, щоб ми мали життя вічне. І дяка йому за це, за таке велике добро, яке Він явив тоді і являє кожен день до нас. Слава нашому Господу! Як думаєте, на то добро, що нам дарує Господь кожного дня, як ми маємо відповідати? Чи ми маємо наближатися до Бога, чи маємо думати за Нього, чи маємо забути за Нього? Ви знаєте, коли батьки роблять добро своїй дитині, вони чекають відповідь, щоб та дитина прислухалася до них, щоб вона була послушна, щоб вона була вдячна. Батьки чекають цього у відповідь. Знаєте, наш Бог, Він теж дивиться на людину і думає, я тобі все дав, я тебе навчаю, я тебе благословляю. І чекає цього доброї відповіді. Господь чекає. І що ми дамо у відповідь Богові, це залежить від тебе особисто, від мене. Ми можемо дати Богові у відповідь добро, а можемо наробити збитків у відповідь на Його добро. Давайте перевіримо, чи добре читаєте Біблію. Скільки разів в день можна грішити? Хто знає? Можна? Грішити не можна. Треба прощати багато разів, так? А грішити нам Господь не дозволяє. Знаєте, Ми за цю тему роздумовуємо останній час і говорили за неї, вже проповідувалось, і Тарас говорив, і Саша. І я думаю, що, можливо, Тарас іще буде говорити за то. Ви знаєте, грішити для християнина це не є нормально, це не є нормальний стан. Бо та людина, яка живе в гріхах, вона виконує волю диявола. Та людина, яка грішить, виходить, вона є дитина диявола, а не Бога, якщо вона живе постійно в гріхах. Знаєте, і ми над цим маємо думати. Бо ще одне запитання я вам задам. Як ви думаєте, чи в принципі християнин може жити і не грішити? Як ви думаєте? Тяжке запитання, правда? Тяжке запитання, але на нього теж є відповідь. Дивіться, я вам приведу приклад. Якщо я знаходжуся в бодрому стані годину часу, думаю за Господа, турбуюся, цю годину я буду грішити чи ні? Якщо я думаю за Господа і стараюся бути в святості, не буду грішити. Привожу вам ще приклад. Якщо я провів цілий день, старався пильнувати над тим, що я говорю, що я думаю, пройшов цілий день, я перебував в молитвенному стані, старався бути з Богом, пройшов день, а ти націлювався на Бога цілий день. І виходить що? Що можна цілий день прожити свято, без гріха. Ну можна, це ж можливо. Якщо ти будеш бодрствувати, ти проживеш цілий день і не будеш робити гріха, і не будеш думати про гріх. І з цього принципу я бачу, що людина, якщо вона перебуває в бодрому стані, вона може проживати без гріха, якщо перебуває в бодрому стані. Ну тут вже інше питання, кого наскільки вистачить. Але якщо людина бодрствує, в той час вона не грішить, не согрішає. Ви знаєте, це для нас є дуже актуально. Тому що ми можемо проживати наше життя і, розслабитись. Розслабитись, там гріх, там, та нічого страшного. А можемо бути бодрими. І це так само залежить від кожного із нас особисто.
Ви знаєте, Біблія пише, що в притчі більше за все береженого зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Це притчі 4.23. Дивіться, Біблія каже, що більше всього зберігати потрібно серце твоє. Давайте трошки розберемося, що таке зберігати серце. Це що, поставити бронежилет тут на серце, чи що, чи масаж серця робити? Як ви думаєте, що це таке? Серце – це є наш внутрішній чоловік, наш розум. Це і є ми, по суті. Дивіться, інакше місце з Біблії, воно трошки роз'яснює, можна зачитати. Це повторення закону 15.9, я там з контексту візьму, бо нам все не треба. Бережись, щоб не війшла в серце твоє беззаконня, беззаконна думка. Там призивається до того, щоб людина береглася, щоб в серце не війшла беззаконна думка. В наше плотське серце сюди думка не входить, думка входить сюди, в голову. І Біблія нам говорить за це, щоб ми береглися, що саме найбільше, саме перше, ти маєш берегти свій розум і то, про що ти думаєш. Це є початок. Ви знаєте, якщо людина думає про те, щоб будувати, вона потім будує. Якщо людина думає про те, щоб служити Господу, вона потім служить Господу. Якщо людина думає за якісь недобрі мислі, то велика ймовірність, що вона буде то робити потім. Все починається з нашої голови. І твою голову і мою голову, в першу чергу, твої думки, не буде контролювати Тарас, не буде контролювати пастор чи служитель. Твої думки повинен старатися контролювати ти і я. Знаєте, <clears throat> ще один момент дуже важливий роз'яснити. Може, ви то все знаєте, але я скажу, можливо, хтось не знає. Знаєте, коли приходить недобра думка, прийшла тобі в голову, хоп, вона появилася. Як ви думаєте, ви згрішили в той час вже? Чи ні?
Не знаєте, так? Ні. Дивіться, як воно працює. Коли прийшла в твою голову недобра думка, ми живемо в такій плоті, що ми від того не застраховані, може прийти недобра думка. Але коли людина починає цю думку розвивати, думати про неї, о, хороша думка, я би так зробив, я би так хотів, а ну давай я подумаю, як би то ліпше то. Коли людина починає розвивати цю думку, вона погоджується з недоброю думкою, і в той час вона починає робити гріх. Якщо прийшла недобра думка в твою голову, а ти кажеш стоп, я з цим не погоджуюсь, мені це не потрібно, це гріх, я цього не буду думати і не буду цього робити. Ти відкинув думку, ти зберіг себе від гріха. Отак воно працює. І тому, якщо ми будемо зберігати наше серце, тобто наш розум, відкидаючи все недобре, ти будеш перемагати, ти будеш провадити святе життя. Бо щоб робити щось недобре, робити недобрі поступки, перше треба за то, людина перше за то думає, тоді починає поступати. Знаєте, в людини є тіло, якісь зовнішні робота, поступки. І зі сторони ми бачимо поступки людини, бачимо тіло, але Бог бачить ще й розум. І ви знаєте, для Бога важливо, в принципі, і що ми робимо, і що ми думаємо. Але я так розумію, що для Бога в першу чергу важливо, що ти думаєш. Я вам приведу приклад. Коли до тебе хтось прийшов щось допомагати тобі, і він тобі ніби допомагає, все добре, але він так допомагає, фуркає, злиться, що ти думаєш, а ліпше б він мені не допомагав. Нащо мені така допомога? І дивіться, що? Людина допомагає, робить, ну ніби робить добре, все нормально. Але в той самий час людина може думати, ой, нащо я йому допомагаю, трачу свій час, він мене нервує, там ще щось. І вона ніби робить одне, а думає друге. А для Бога важливо, щоб людина думала правильно і поступала правильно. І в першу чергу, коли говориться за серце, за розум людини, Бог хоче, <clears throat> щоб людина мала правильні думки перед ним. Якщо ми навчимося контролювати свої думки, це буде велика перемога для нас. Тому що якщо тільки підступить недобра думка, ми її викинемо. Ми навчимося фільтрувати Буде працювати цей фільтр, і ти будеш вибирати в своєму житті тільки добре. Ви знаєте, що ще важливо? Дуже важливо на початковій стадії це зробити. Коли прийшла недобра думка в твою голову, в твоє серце, не потрібно над нею працювати, не потрібно її обсмоктувати, насолоджуватись з різних сторін. Її потрібно максимально швидко відкинути. Дивіться, в Сіраха, сьогодні нагадувалось там, взагалі за Сіраха нагадувалося, в 21 голові другий вірш, там є такий віршик написаний, з яким ми всі знаємо. Біжи від гріха, як від лиця змія. Чому так треба робити? Коли ми бачимо змію, ми хочемо максимально від неї швидко втікнути, втекти, щоб вона нас не вкусила. Бо ми, якщо будемо дивитися на неї, о, яка змійка, блистить, чешуйки там на ній, так? А вона тебе хоп, за ножку. І все, і вже треба в лікарню їхати. І щоб того не було, ми від змія тікаємо, десь побачив, що в траві шарудить, ти вже за 100 метрів від тої травички. Ні, то правда, бо то з життя. Я там, напевно, не так давно йду по лісі, там побачив змію, оп, вже ту, обходиш ту траву десятою стороною. І вже там і гриби не хочеш збирати, і нічого там не хочеш, бо там змія лазить. Ну це і правда. І так само в нашій голові відбувається. Якщо приходить щось недобре, треба від того тікати швидко. Не думати, не роздумувати, не дивитися. Швидко. Сказав, це гріх, це я не можу думати, все. Воно мені не потрібне, тікаєш. <clears throat> Ви знаєте, коли Давид вийшов на дах дому, пам'ятаєте цю історію, то був цар Ізраїля. Він вийшов на дах свого палацу і з даху побачив жінку, яка миється. І він потім згрішив з тою жінкою. Але знаєте, що тут важливо? Що він міг відкинути цю думку про гріх. Він міг сказати, ні, Бог це не дозволяє. Розвернутися і піти. Не розвивати думку, не розвивати діло. Але Давид впав, він розвинув в своїй голові, допустив цей гріх, дав йому хід.
І це призвело до подальшої біди, до подальшої певної біди. Ви знаєте, коли легше потушити пожежу? Тільки якщо загорілося щось в хаті, коли горить один сірник там в смітнику чи де, легше то відро залити водою, чи коли вся квартира загорілася, коли легше тушити вогонь? Коли той сірник затушити, правильно? І не було, щоб не було пожежі. А коли загориться вся квартира, потім перекинеться на інший цілий будинок, горить, то вже тяжко тушити. Є таке, що вже і не можуть затушити, воно так і все згоряє, догоряє, і біда. Це говорить нам про те, що ми маємо фільтрувати на початковій стадії. Пам'ятайте, боротися потрібно на початковій стадії, не допускати, не розвивати ті думки. Так само і хворобу легше побороти на початковій стадії. Є такі хвороби, що ти поборов спочатку, не допустив розвиток, а вже як розвинулося, то потім вже тяжко щось з тим зробити. І важливо нам за це думати і пам'ятати. <clears throat> Ви знаєте, хотілося б, щоб ми прикладали старання до цього. Бо, так як я казав, це не буде залежати від Тараса чи від когось, що відбувається в нашому серці. Це буде залежати від нас. Ми маємо оберігати наше серце. Ми маємо відкидати недобре. Пам'ятайте, що входить в наше серце. Ми це ж можемо контролювати. Є думка, яка приходить. Так, вона прийшла, ти не знаєш, в принципі, де вона взялася, за таке не думав, тут таке прийшло. А є інакший вид контролю. Є, коли ти свідомо приходиш до якоїсь інформації і щось свідомо дивишся, воно потім на тебе впливає, потім тобі крутиться в голові. Подивився новини, подивився одне, друге, третє, потім зато не думаєш, що тобі крутиться в голові там, щось там за Росію крутиться, ще щось там крутиться. Бо ти то бачив і ніби треба думати там за роботу, думати за Господа, а тобі крутиться то, що ти там в Ютубі чи в Тік-Ток подивився, і воно тобі перекручує, або якась пісня наспівується, ти ніби не мав би її співати в голові, бо вона тобі займає місце, а тобі якась пісня не дуже хороша там наспівується чи ще щось. Ви знаєте, ми можемо контролювати, що входить в наш розум. Бог тобі дав таку можливість. Ми всі маємо очі, маємо розум, ми думаємо, що буде добре для нас, що ні. І якщо ми дивимося щось недобре, ну, звичайно, воно буде мати вплив на нас.
Тому, розумієте, як воно все працює? Дуже багато залежить від людини. Бо людина попадає в біду, а потім думає, чому мені так, а що так сталося? А якщо перекрутити назад, дивишся та людину, то ти такі речі робила, а тепер кажеш, чому мені так? Ви знаєте, тому нехай нам Господь всім допоможе бути бодрими в цьому запитанні, бути з Господом, старатися жити свято. І так, як я казав, якщо ми будемо контролювати себе, контролювати свій розум, ти будеш жити. Ну, принаймні будеш жити і старатися якийсь час проживати без гріха, без злості, гніву, ненависті і того всього недоброго. Ти будеш це все відкидати. Нехай нам Господь цьому допоможе. Ви знаєте, ми на цій землі готуємося до вічного життя, до ідеального неба. І якщо ми тут на землі не приготуємося, то ми не зможемо туди війти. Там святість. Ми маємо тут приготуватися. Ми маємо навчитися жити свято, шанувати нашого Бога. Бог нам дає час. Поки ми живемо, ми маємо час, щоб навчитися. Нехай нас Бог благословить, будемо до Нього молитися і будемо старатися жити свято. Во славу Його. Амінь.